Балан – давньоболгарське особове ім'я, яке пов'язане з українськими антропонімами та зоонімами, такими як Білан, Біланчук тощо. Ці імена містять праслов'янську основу «бел», білий у її болгарському варіанті, та атрибутивний суфікс «ан». Власну назву Балан зафіксовано ще в VI столітті як кличку білого коня, на якому, за словами Прокопія Кесарійського, їздив візантійський полководець Велізарій. У документах XIII століття хорватське ім'я Беліслав знайшов Шимундич у місті Дубровник. У 1434 році це ім'я зафіксовано на Буковині – Балан от Стромба. У 17 столітті лексема «Валан» в Україні вже виступає як прізвище, яке, за В. Остапі, є дериватом від слов'янських автохтонних двохосновних імен, таких як Балослав, Волосин. На Закарпатті прізвища Балан і Баланчук також фіксуються з 17 століття. Наприклад, у 1684 році в селі Буштино згадується Балан Лазар. В Україні також існують патронімічні форми 16-17 століть Балич, Баленко, Балевіц. На Гуцульщині та Придністров'ї дотепер вживається апелятив «балан», що означає «білявий хлопець», та є кличкою свійської тварини білої масті. На території Буковини, Молдови та Румунії найчастіше лексему «балан» трактують як «білий кінь», «білий віл», «білий собака», «білявий хлопець» і вважають її пов'язаною з румунським «бл» – білявий та молдовським «бел», с, які виводять із слов'янського «бел» – білий, як особове ім'я. Балан тепер використовується серед болгар, сербів та румунів. У імені Балан та його похідних Балко, Балич, Баличський тощо можливі інші етимології. Деякі дослідники вважають, що коріння може бути давньотюркським. Схожі на Балан імена Важан, Галан, Балка, Балкан, Балчан, Баран, Білан, Божан, Жадан, Кажан, Калин, Ламан, Мазан, Малин, Милан, Солан, Чакан, Чолан.